Вчися чекати, друже, вчися чекати, ластівки на електричних дротах, по чорні сині неба, Що наслухають струмні струми землі, ще під сліпі вікна за тисячі проминулих літ не витворили своєї духовності, що потерпає віло Битий горіх, брати з твоєї руки, що людська душа дрижить, як море у незручній западенні екзистенції, зарання друже власним віддатись пристрастям, Ти і так, вияви, самоутрати, кам'яніть, кам'яніть, кам'яніть.